Так, е, всім добрий вечір. Зараз у нас скільки? 23.51, 28 січня. Що е, хотів сказати? значить е, Це адреси, куди треба відправляти, мені буде е, посилки, це ми зараз пакуємо 12 ночі, кому не спиться в ночі От, Ну я за інше. Дивіться, е, значить, в мене є така об'ява. Е, якщо. комусь то нужен детский Это у нас пятерка, но ну, я так понимаю это где-то деткам Я просто сейчас э, мимолетно покажу вам, вдруг кому треба такие вещи. Вот такие вот одежды. Вот. Ну это где уже до пятерки туда. Пожалуйста. Комбинезоны такие вот. Пишите. Або в комментариях под видео. Або на 068 354, 57 37 Або е, на 060. Я вже забув свій номер. 068-243 013. Е, для того, щоб я мог відправити цей одяг. Потому що я вже багатьом кому поставляв. Ну друг комусь треба. Дивіться. Знаєте, які прекрасні речі. Прийшли від. від... Десь було, Десь, що в мене було. Це ж. Дежить. А, от. А... С... Місто Рівне, Сеущин, Ігор Миколаївич. Оце від нього прийшли такі от прекрасні дитячі речі. Значить, е... Значить це. тут і е... для хлопчиків, і для дівчат. А... Якщо хтось остався без, вибачте, ну я кажу, як є, без житла, якщо був прильот, без одягу і треба дитинку одіть, пожалуйста. Дивіться, воно мені не треба, я його продавати не збираюся. Але речі дійсно дуже, дуже класні, дуже дорогі, тому що я бачу фірму і розумію, що дивіться, навіть такі, осі, навіть дорослі, джинси є. Тому, будь ласка, пишіть, не соромтесь, я відправлю. Я Посилки оплачую, люди мені допомагають, скидають гроші. що ну, понятно, воєнний це не відправиш. Но я вважаю, що ці вещи дуже хороші, дуже сьогодні потрібні і дівчачі, і хлопчачі. Тому не соромтесь пишіть. Тільки або під відео, тому що я буду шукати, потім, де кому що відправити. Відео буде в мене в Ютубі, в телеграм-каналі, в Фейсбуках, в Тік-Токі Або пишіть на гарячу лінію. Також, значит, дивіться, це в мене сьогодні станом на сьогодні. Оце мій стан рахунку. Ось Це номер карточки Приватбанка благодійного фонду. Там ім'я висвідчуватиметься Володимир Зарецький. Вова, ти живий! Значить живий раз мовчить. Вова! Він ж карточка. Мене він мене душе. От, е, от люди скидають на цей номер карточки і тому я оплачую всі відправки посилок. Немає на карточки грошей, я все одно оплачу. Е, пожалуйста. За... Я отработала вже. <пух> <пух> от, дивіться, ще є такі от прекрасні речі. Будь ласка, не соромтесь, пишіть, звертайтеся, скажіть, куди відправити. Я обов'язково відправлю, тому що я вже і так багато чого відправив. Ну це три ящика. Ну що я їм буду продавати, са конкретно давати. Ні. Так уймовкни, гніда. <клухи> звертайтесь не соромтеся, тільки напишіть, куди що відправити. Дивіться, тут і дівчачі є, і хлопчачі. Я бачу, що навіть є дорослі речі, такі, от, ну, серйозні речі. Тому э, дивіться, худіки от такі ось є. Давайте пишіть, звертайтеся, тому що речей дуже багато. На гарячому 068 357 068 354 5737, або на мій мобіль 068 01 0130, або оце де я відео викладу, а я його викладу саме в YouTube каналі, на трьох Фейсбуках, в ТікТок і в Телеграм-каналі. В коментах написали. ти зум зум, зум. зум, кліті, покажу показу. Пакуй, йди То вибілі, зум, показуй. <зум> Іди пакуй. І е, бисенько написали, що Олексій. Там треба туди-то, туди, то і все. І ми спакуємо, відправимо. А питань немає. Тому що це все, це все люди прислали. І я дуже багато речей вже відправив. Я не знаю, кому ще відправив. І коли в мене є чим поділитися, я завжди кажу, як поділюсь. Напишіть куди. Дякую всім велике. Звертайтесь, пишіть. Чим можу, допоможу.